Податкова розіслала власникам нерухомості листи щастя із податком на нерухомість. Давайте обговоримо деталі. Щороку з першого липня по перше вересня сезон сплати податку на майно. Податок на нерухомість встановлюється місцевою владою, але він не може перевищувати півтора відсотки від суми мінімальної заробітної плати за один квадратний метр нерухомості. Тобто цього року найбільша вартість податку за квадратний метр може бути сто шість гривень п'ятдесят копійок. Якщо у вас квартира сто п'ятдесят квадратних метрів, то ви маєте платити податок із дев'яноста квадратних метрів, тобто дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Пільга на шістдесят квадратів діє для всіх власників квартир, для власників будинків діє пільга сто двадцять квадратів. Також зверну увагу, що велика кількість податкових повідомлень і рішень із податкової приходить із помилкою. Будь-який платник має право звернутися до податкової та провести звірку податку на нерухоме майно, і податкова зобов'язана виправити помилку протягом десяти днів. Часто податкова не знає про те, що ви продали чи подарували нерухомість, тому звертайте увагу на можливі помилки. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте, підписуйтесь.